Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Сьогодні показуємо до вашої уваги ось такий от бойлер для нагріву води та автоматичного підтримання температури у даному резервуарі. Моделька у нас на відеоогляді G B H B D D п'ятдесят. Модель у нас на п'ятдесят літрів, можемо побачити його характеристики. Водонагрівач електричний, працює від мережі двісті двадцять вольт. Маємо два виходи під холодну подачу та гаряча вода у нас звідки виходить. В комплектації також маємо ось такий от клапан, який у нас ставиться на холодну воду, і сюди підключається патрубок для відведення та стікування води повністю під цю різьбу. Бачу, у нас є у нас індикатор, який сповіщає нас про те, що відбувається нагрів. Є селектор переключення режимів виключений, перший ступінь, другий, третій та максимальний. Бачимо, є у нас ось такий от термометр, який показує нашу температуру води в даній системі. Ось така от моделька на п'ятдесят літрів. Що можна про неї ще розповісти? Час нагріву від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти градусів складає сто двадцять хвилин. Тобто дві години йому треба для того, щоб нагріти воду до такої температури. Бак у нас виконаний і емальований з металу. Ступінь захисту ай пі двадцять чотири. Максимальна температура нагрівання в такому бойлері сімдесят сім градусів по Цельсію. Річне споживання електроенергії кіловат годин на рік у нас складає тисячу чотириста двадцять. Теплові втрати ватт годин на двадцять чотири години складають тридцять чотири. Рівень звуч-, звукової потужності в децибелах складає п'ятнадцять. Вага такого бойлеру чотирнадцять і вісім кілограмів. Площа поверхні теплообмінника в метрах кубічних нуль сорок вісім. Ось за такими бойлерами, друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». Роблять якісні речі на різні ємкості для підігріву води. Тому можете звертатись. Ціни на всіх сайтах завжди однакові, але якщо звернетесь до нас з нашими робочими номерами телефонів або до нас на сайт «Електромотор», зможемо запропонувати для вас знижку в періоді бесіди з вами, з нашими клієнтами. Тому, друзі, звертайтесь за такими от гарними товарами, гарні ціни на них демократичні. Будемо раді вас бачити в компанії «Електромотор».